У Конотопі перед судом постане серійний крадій. Працівники поліції викрили чоловіка, який скоював крадіжки грошових коштів з банківських карток. Після повідомлення зловмиснику про підозру останнього було взято під варту. У ході подальшого розслідування правоохоронці встановили причетність 32-річного чоловіка і до вчинення декількох крадіжок мобільних телефонів.
Далі я побачив телефон, який знаходився без нагляду, та заволодів їм.
В подальшому з мобільним телефоном що ви зробили?
Поклав до ломбарду.
Угу. А грошові кошти?
Витратив на особисті потреби.
Загалом поліцейські встановили 20 фактів злочинних діянь чоловіка. Усі злочини молодик вчиняв відносно своїх знайомих. Так, крадій, користуючись тим, що його колега залишав без нагляду мобільний телефон, здійснював несанкціонований вхід до мобільного банкінгу та переказував грошові кошти на власну картку. За такою схемою злочинець діяв протягом 2 місяців і викрав у потерпілого 36 тисяч гривень. Крім того, у ході досудового розслідування поліцейські встановили, що підозрюваний викрадав мобільні телефони у знайомих йому жінок та закладав їх до ломбардів.
Наразі слідчі Конотопського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Конотопської окружної прокуратури завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт за частиною 4 статті 185, частиною 1 та 2 статті 361 та частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану, несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих систем та шахрайство. За такі дії крадію загрожує до 8 років позбавлення волі, і вироку суду він чекатиме під вартою.